Ну, от якщо подивитися там умовно Вікіпедію, і де дозволено декілька шлюбів мати, а де не дозволено, то ти дивишся так, то половині світу дозволені шлюби, багатожонство дозволено.
В мусульманських країнах дозволено.
І ти такий, як це? Ну, для нас виріших...
А там, але там і не дозволено навпаки, поліандрія. Де вона дозволена?
Да, поліандрія не поширена.
Де вона ніде не, ну, в яких країнах дозволена поліандрія? Якщо не рахувати якісь племенські культури.
Непал.
В Непалі?
Я не знаю, чи дозволена вона на законодавчому рівні, але як осередок поліандрії Непал – це основне.
Угу.
Але це теж пов'язано із тими факторами, в яких вони жили. Це пов'язано з тим було, чому у них сформувалася ось така культурна схильність до поліандрії, з тим, що орної землі дуже мало. І зазвичай, коли чоловік одружувався, то батьки мали виділити йому там певну кількість землі для того, щоб їхня нова сім'я створена якось існувала, забезпечувала себе. А оскільки землі придатної для того, щоб прогодувати там окремі сім'ї, було досить мало, то у них з'явилася практика, коли декількох братів, там двох, трьох, одружували на одній жінці. І тоді ось цю землю вони разом обробляли, вони разом там вели це спільне господарство.
Угу.
Це не найкраща історія для жінки.
Такий прагматичний підхід.
Да, це більше так само полігамія теж пов'язана більше з прагматичними цими історіями про те, що чоловіки все більше були залучені до воєн, їх ставало менше в результаті воєн, а жінка одна може народжувати не так швидко, як хотілося б, щоб продовжувати демографічну ситуацію утримувати на належному рівні, а один чоловік міг якби зачати дітей з різними жінками, тому це теж мало певну, ну, таке підґрунтя.
Угу. Угу. Да, тримати в нормі. Угу. Угу.